Друзі, дивіться, в 22-му я топив за війну. Ми з вами топили. Ми робили все для того, щоб відігнати ворога і перемогти. Все робили для того. Ми створили добровольчий підрозділ. Хлопці, хто воював, хто захищав, хто возив на фронт, хто допомагав. При тому всьому, що ці всі, що зараз нам тут ставлять палки в колеса, потікали всі, всі, всі втікли. Одні ми, ну ми самі це вирішили, ми самі допомогли, ми зробили ідеальний варіант, відігнали разом, відігнали. І що? І ті, хто сидять 30 років при владі, ті, хто цю війну сюди привели, все успішно, вибачте, просрали. Все, не ми з вами, не військові, не волонтери, не добровольці, ні. Вони це все зробили. Ви ж знаєте прекрасно, тому що хлопці віддавали, і дівчата останнє, здоров'я і життя, все, хто що міг. І що в ітогі? Ми втратили позиції, ідеальні позиції для перемовин і миру на той час. Ці все просрали, заводять нас в глухий кут, нам би втриматися, а вони втриматися нам не дадуть. Вони умудрилися пересратися з американцями, зараз там создають вид, що вони там з європейцями будуть домовлятися, а люди гинуть, зранку до вечора гинуть, обіцянки, цяцянки, обіцянки, цяцянки, літаки, ракети, літаки, ракети. День за днем, місяць за місяцем, рік за роком нема, ні хрена і не буде далі так нічого. Розумієте? Замилюють нам далі очі, хлопці, дівчата далі гинуть. Коли ти починаєш про це говорити, говорити вже про мир, про ситуацію, яка сталася, ти знову неугодний. Мені там ще виписують, ти до корита кудись рвешся. А до якого корита? Там все забито. Туди вже не дорвешся, вони 30 років там сидять. І завдяки таким, як ви, які гноблять таких, як я, вони там будуть жити вічно. Успішно, а ми будемо з вами рабами і придурками, і будемо один на одного наганяти. Ну, хтось відробляє гроші, то це я ще розумію, але ж є такі, що не за гроші пишуть гімно. Розумієте? Розказують мені там, да ти, да що ти, а для чого, що ти туди лізеш, а що ти це говориш? А що робити? Скажіть, що вже зараз робити? Ну, ми ж говорили про перемогу, я в тому числі говорив на Москву. Ми ж говорили, бо ми робили все для того. Ви це все успішно просрали, влада та, яка з 30 років там сидить, і ті, хто привів в тому числі, там же ж можна порахувати їх всіх, вони ж там сидять. 30 років. Привели війну, знищили пів країни, а нам розказують, нам, такому як мені, який я за це все, що я зробив, і люди, які біля мене. А ми на мільйони доларів завезли на схід, допомагали людям, допомагали мирним і військовим. За це все я отримав сьогодні 5 кримінальних справ.
І боргів море. Все. Все. До побачення. І зараз там ще розказують, ти що ти там розказуєш за мир, ти там за тих, ти за тих. Послухайте. Ви схаменіться вже, зупиніться. Ще розказував і розказую, якщо далі це протягнеться гімно, ви будете сратися тут один з одним, то вони вже будуть в Одесі, в Харкові, в Херсоні, в Миколаєві. Завдяки таким, як ви, які пишуть на мене гімно. Тому що я говорю вам правду. Сьогодні ситуація така: потрібно домовлятися і з європейцями, і з американцями, для того, щоб ті от в кінці кінців зупинилися. А ми могли провести вибори. Ще раз нагадую, що мир – це життя людей. А вибори – це не до корита, це демократія. А ви спутали трошки. Ви думаєте, вибори – це до корита, це туди, до них. Це не ви мені не розказуйте. Йдіть розказуйте ОПЗЖ, Батьківщині, Порошенкам, всім отим, що там сидять 30 років. Їм розказують, я там не сидів. І завдяки вам, вашій підтримці, ну, тих, хто, вибачте, не моїх друзів, а ті, хто сруть на мене, то я там і не буду, розумієте? Таких, як я, туди не пустять. Такі, як я, там не потрібні. Розумієте? Бо я буду говорити правду постійно, я буду висвітлювати, я буду показувати, розказувати, я буду організовувати, допомагати, робити добро. Ці просиділи там 30 років, що збудували? Скажіть мені, будь ласка. От що збудували? Пів країни знищили. Пів країни знищили і не відпускають. І миру їм не потрібно. Зараз там Юля поїхала з Порошенком домовлятися. Зараз уже вона чуть не президент буде. Та ж ну що ж ти будеш робити? З ким? Ви вже подомовлялися раз. Ви вже ж домовилися в свій час. Одна за газ домовилися, що ми ніщі. Країна стала ніща, розграбована і в кінці кінців забраний був Крим, Схід, і сьогодні ще гірше і гірше. Це хто зробив? Я зробив? Чи хто? Чи ви? Ну, люди добрі, давайте складувати 2 плюс 2 вже в кінці кінців. Давайте розділяти ці мухи і котлети. Ну, давайте не змішувати це. Політику з демократією, розумієте? Вибори там, ну не ліпіть оце все підряд. Давайте розбиратися, друзі, давайте розбиратися, пишіть нормальні речі, давайте пропозиції. І будемо говорити про те, що дасть нам можливість не втратити країну. Ми її можемо просто втратити. Нема вже півкраїни.